Казка «Велика повінь». Якось уночі несподівано гучно прогуркотів грім. Одні тварини його не почули, бо міцно спали. Інші на мить прокинулися, а потім укуталися в ковдри і знову заснули. Деякі мешканці лісу подумали: грім, наче в квітні, такий грім так рано, весна ще далеко, і підійшли до вікна. Поглянувши на небо, вони побачили, що воно густо вкрите чорними хмарами, крізь які слабко пробивалося світло місяця. А потім почався дощ, і не просто дощ, злива. Лило, як з відра, до самого ранку. Протягом усього дня наступної ночі і цілого наступного дня і ночі, і дня, і знову ночі. Дощ ішов без перестанку, земля розмокла, зникла під водою, поглинувши залишки снігу. Так не може тривати вічно, він скоро припиниться, казали мешканці лісу. Але ж ні, дощ не припинявся. Струмки перетворилися на річки, ставки на озера. Рівень води невпинно піднімався. Першим змушений був залишити свій дім кріт. Лишенько, я майже потонув. Усі мої кімнати й ходи затоплено, скрикнув він, вилізаючи на дерево. Кар, кепські справи, треба негайно скликати збори. Кар! Переполошився ворон і кинувся скликати лісових мешканців. Стривожені тварини зібралися на невеличкому горбочку, куди ще не дістала вода. Але дощ не вщухав, і скоро вода мала залити і їхні будиночки, і навіть рятівний горбочок. Треба зробити великий пліт, залізти на нього і сидіти там, поки дощ не припиниться, запропонувала білка. Бобер покрутив головою. Занадто пізно про це думати. У нас немає часу, щоб збудувати такий величезний пліт. І що тепер робити? Злякано запитали мишки-сестрички. Розділимося на групи. Кожна шукатиме собі плавучий засіб. Маємо вибратися звідси якнайшвидше. Ох, а куди ми попливемо? На найближчі пагорби. Туди вода не дістане. Ну ж бо, рушаймо хутчій. Невдовзі весь ліс затопило. Будинки швидко спорожніли, а тваринки шукали свій засіб пересування.
Мурашки вмостилися в горіховій шкарлупі. Мишки-сестрички сіли в гніздо, яке їм подарував дрізд. Хом'як розмістився на черепасі. Коник та сонечка пливли в старій коробці, яку десь знайшли. Жаби розташувалися на старій колоді. Інші лісові тваринки збудували маленькі, але міцні плоти. Равлик із друзями забезпечив себе паперовим човником, їжак баночкою з-під соусу, а видра штовхала просто себе коробку, у якій сиділи мишенята-близнюки та Соня з рятівним колом довкруж живота. Це була справжня міграція. Звісно, мешканці лісу були перелякані й сумні, бо кожен залишав свою домівку. Проте цикада, не розлучаючись із гітарою, намагалася підняти всім настрій. Експедицію очолювали птахи. «Вперед, веслуйте!» – віддавали вони команди. І всі веслували, веслували. А дощ, що йшов без кінця, нарешті вщухнув. Раптом борсук гукнув: «Друзі, подивіться вгору!» Всі звели голови до неба і з полегшенням зітхнули, побачивши, що товсту ковдру хмар пробивають слабкі промінчики сонця. «Ура! Нарешті розпогоджується! Ура!» Чутно було зусібіч радісні голоси тваринок. Найгірше минуло, але куди ж поділися інші лісові тварини? Вони були в безпеці, в іншому куточку лісу. Сиділи, причаївшись серед дерев, чагарників та кам'яних берегів. Сутеніло. Чорний щур подивився на горизонт і раптом як підстрибне. «О, та це ж неможливо! Погляньте! Чи бачите ви, що бачу я?» – спитав він. «Так, це справді неймовірно», – відповіли три мишки-сестрички. Чорний щур не міг повірити очам, що побачив щось дуже дивно. Що ж то було? Про це ми дізнаємося з наступної пригоди. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.